Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути.
Минув рік після трагічної загибелі лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Однак студенти Франкового університету вирішили довести, що він досі живий у своїх піснях.
Мета таких заходів – нагадати людям, що насправді такі люди, як Скрябін, їх одиниці. Це людина, яка говорила відверто про речі, які замовчують, замовчували і будуть замовчувати. Це людина, яка любила життя. І ми хочемо нагадати іншим, що треба таких людей пам'ятати. Його пісні – це пісні про життя.
Виконували улюблені хіти Скрябіна студенти географічного, історичного та філологічного факультетів, а також вражали представники факультету управління фінансами та бізнесу.
Підкинути з крісла своєї машини під музику рахувати години.
Скрябін для мене кумир. Я виріс на піснях Скрябіна, я слухав його від самих його перших альбомів. Скрябін – це живі слова, живі виступи. Він кожного з нас зачіпає за живе, тому що він живе у кожному з нас.
На вечорі пам'яті Кузьми аншлаг, декому навіть довелося тіснитися біля вхідних дверей, проте і це не могло зіпсувати настрою. Фанати підспівували кожну пісню, а оплески неможливо було зупинити.
Я дуже задоволена, отримала масу емоцій і насправді дуже добре, що є так багато людей, які влаштовують такі вечори і взагалі різні заходи такого плану.
Андрія Кузьменка вшановують по всій Україні, і це ще раз доводить, наскільки йому вдалося об'єднати мільйони сердець своїх слухачів. Юлія Шуневич, Мар'ян Павлик, Franko TV.